Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і це продовження попереднього відео, де ми оглядали посилочку від Парадоксу. Все вірно. Сьогодні в мене в руках MAGIC, це той смак, який я хочу скуштувати. І у мене чаша від Евересту, класика, на якій я хочу це все діло тестити. Йдемо, забиваємо, прогріваємо і прокурюємо. Так, ну що ж, я збігав, забив, ви, власне, коротеньку вставочку побачили з тим, як я то все забивав, як забивав в чашу Евересту, табачок Парадокса. Якість там говно, чесно скажу, ну а що, бо робилось це в квартирі, там же я брав вуглі, а ніс потім сюди в студію. Відповідно, світло я не буду нести заради цієї вставочки туди, щоб відзняти. Чекаємо, поки прогріється, я думаю, хвилинок 5. Придів я вже на себе кристал бусики і мундштучок від Ітеру. Така класична в мене аксесуарна тематика сьогодні. Буси мені подобаються. Якраз жарко, вони трохи холодять. Це також плюс, до речі, який я виділив для себе в бусах. Коли дуже жарко, вони реально трохан холодять. Понятно, що це не пачка льоду, не холодильник, не кондиціонер, не те, не се, але вони приємно холодять і трішки легше стає. Ну і наш мундштучок від Ітеру, черговий стабільний помічник в кожному відео буквально. І так, пройшло недостатньо часу, але так як я давно не мав справу з парадоксом, я буду тестувати і відслідковувати етапність прогріву, так би мовити. Це неправильно, не робіть так, щоб не пропалити табак раніше часу. Але давайте підсумуємо, що в нас тут робиться. Чаша Евересту – класика, це раз. А потім вугілля кокосове 3 штуки, це 2. Тютюн я забив, тютюн від Парадоксу, забив, як мені і розписували, рекомендували, власне, самі представники Парадоксу, добре розмішати, легко забити, промокнути салфеткою. Я все то зробив, промокнув салфеткою, а лишній сиропчик забрав, Серветка в себе впитала, поставив прогрівати, прогрівається вже близько 3,5 хвилин, що в принципі достатньо мало. І я не думаю, що він буде зараз, типу, якось диміти. Але ми будемо тестувати. Єдине, за що я зараз переживаю, це за те, що я поставив червоний Еверест. Можливо, потрібно було знайти стареньку мою Хастл і поставити її. Тому що, ну, з червоною еверестовською чашею в мене поки що якось 50 на 50 стосовно того, що я і говорив в попередньому відео, де ми оглядали, власне, сам Еверест. В мене виходить так, що ця чаша з найлегшого димного робить просто хардкорний. Я не знаю, як так виходить. А відео на Ютубі на даний момент, коли я записую по Евересту, ще не вийшло, але коли вийде, ми обов'язково запитаємо це в Евересту. Тому буду чекати. Ну і давайте попробуємо. До речі, MAGIC пахне дуже приємно. Що от хочу відмітити. Я поки що не сильно розумію по запаху, що це саме, але пахне приємно. Так, перше, що мені кидається, я, скоріш за все, коли промокав, сильно притрамбував і тянеться капець як важко. В ідеалі б взяти розпушити, але шило, ні виделочку я, звісно ж, сюди не брав. Тому це перший мінус, який я відчуваю, але це мінус, знову ж таки, не суміші, а мій при забивці. Щас ми через силу. Тянеться капець важко, ви просто не уявляєте. Але я через силу, через кожний отвір чаші протягну залишок, який втрамбувався, щоб стало більш пухким і легким. Фух. Запехкався, поки таке втягнеш, це треш. Але на то ми і димний аматор, власне. Ми не professional hookah community. Я не можу розсмакувати, тому що я не заточую свою увагу зараз на смакові. Я заточую свою увагу на тому, щоб втягнути. І коли воно пройде шлях шахти, воно мені, не дай Бог, не попало сюди. <laughs> Бо це буде зразу рвотний рефлекс. Уже трохи краще.
Так, диму стає більше, це офігенно, але тянеться, сука, все рівно ще важко. Фух, поки оце віддихуюся, я, чесно кажучи, скучив за оцим моїм сетапом. Буси і ітеровський мундштук. Я останні 2 тижні не знімав нічого по кальянці. Я тестую бокси, виписую там димну карту. Хто слідкує за інстаграмом, міг бачити, що в мене нова рубрика з'явилася «Димна карта», де я розписую свої враження по димним сумішам. І так як цей сетап у мене для зйомок лежить тут, а там я користувався сетапом від персоналки. І реально зовсім інші відчуття, начебто мундштучок, да, така дрібничка, а впливає капець. Так, ну оце вже в нас пішло 7 хвилин прогріву. Непогано. Так, я по смакові. А знаєте, що зміг тільки розібрати? Холодок. Це приємний холодок. От ментол чується. Ментол чується і лід окремо чується. А все інше я не можу розібрати. Чи то терпка ягода, чи що. Димить кайфово. І я хочу сказати, я не кашляю. Комбінація, походу, ідеальна. Червоний Еверест і суміш від Парадоксу підходить. Це перший, а якщо... Ні, я не помиляюся, це перша суміш, яка підійшла під цю чашу. Лаут я не зміг курити на червоному Евересті взагалі. Просто до такого рве груди, що ж страшно. Культ також, та ж сама історія, Парадокс підійшов. Окей.
І на фоні вам має бути, коли чути, коли я видихаю, спів півнів. Село. Ну, непогано, мені подобається. Не знаю, хочеться менше балакати, більше смакувати. Я точно впевнений, що в мене буде проблема по куру Баунті і проблема по куру лимонного пирога. Тому що вони солодкі. А ви знаєте моє ставлення до солодких сумішей. Але MAGIC я можу рекомендувати. Це приємна суміш. Це літня суміш 100%, вона прямо от холодить. Де було холодить, і це приємно. У мене навіть піт з лоба пропав. Так, ми попросимо PARADOX написати, що сюди входить. Я думаю, що тут у нас є ментол плюс лід, і тут є якась терпка ягода, яка точно я не знаю. Я не спец по ягодам, вибачайте. Але PARADOX я попрохаю прийти і в коментарях написати, що входить в склад MAGIC.